Вітаю, друзі! Вам не здалося, і назва цього відео – це не клікбейт. Я дійсно вирішив попрощатися з вінілом. Розумію, що для багатьох ця новина буде доволі несподіваною, але вже як є. І в цьому відео я хочу розповісти причини цього рішення і що буде далі. Це відео я пишу без заздалегідь записаного сценарію, просто наживо, як є. Тому, можливо, воно буде трошки таким непослідовним. Але спробую бути все ж таки послідовним. Отже, я слухав вініл і намагався розвиватися в цьому напрямку більше п'яти років. І це були гарні роки, насправді. Вініл подарував мені дуже багато приємних моментів, дуже багато гарних людей я зустрів таким чином завдяки вінілу. Завдяки вінілу у мене з'явились певні звички стосовно аудіо загалом. Навчився я, скажімо так, розпізнавати якість. Одним словом, багато гарних моментів подарував мені вініл. Але зараз це стало трошки інакше. За цей час я змінив багато програвачів, здається, десь сім чи вісім у мене їх було, п'ять чи шість картриджів, платівок загалом у мене десь там за сотню було, фонокоректорів штук п'ять, напевно. Я навмисно не підраховував, тому що це не відео не про те, власне, не про шлях, а про саме цей момент тут і зараз. Тож, основна причина, чому я вирішив попрощатися з вінілом, це те, що мені стало дуже складно сприймати його недоліки. А саме недоліки, які стосуються звучання. Скажімо, той же поверхневий шум мене, в принципі, не дуже турбує і ніколи особливо не турбував, і навіть з цим я міг би жити далі. Але різні, як то кажуть англомовні поціновувачі вінілу, clicks and pops. Клік, клік це зрозуміло, такий більш високочастотний звук, поп, ну, звучить воно для нашого вуха дивно, але я думаю, зрозуміло, що це такий більш низькочастотний звук. І от коли ці різні недоліки я чую на платівці, вони можуть бути викликані різними моментами, подряпинами, там, не знаю, сміттям якимось.
А, то останнім часом мені просто хочеться взяти цю платівку і викинути її у вікно. Якось я з цим жив більше п'яти років, і мені було нормально. Але останнім часом дуже негативно я це сприймаю, і м- я хочу більш чистого звучання зараз. А, багато людей мені писали, що ти просто втомився, відпочинь, спробуй деякий час не слухати вініл, потім послухай знову і все буде добре. А, до речі, це люди, які підписані на мій телеграм-канал, тому що там я цю новину опублікував набагато раніше. Але я знаю, що це не так. Це не втома, не вигорання, це, це просто межа. У мене є деякі, скажімо так, психофізіологічні особливості, через які мені дуже важко сприймати посторонні звуки. І це вже, скажімо так, дісталося і до вінілу, на жаль. Не буду вдаватися тут в подробиці, це трошки вже особисте, але такий момент є. І це є основною проблемою. Я вже не можу спокійно сприймати недоліки вінілу. Є також додаткові моменти, наприклад, я хочу більше вільного простору, це все стало займати забагато місця, мені трошечки стає, е, стає тісно. Е, і, власне, ще можу додати м, ціни на вініл. Якщо раніше мені, мене особливо це не турбувало, не тому, що я багатий, <laughs> насправді ні, а тому що якщо мені щось хочеться, то я це просто купую, а вже потім розбираюся, де на це взяти гроші. І останнім часом ціни на платівки, ну, мене вони відверто лякають. Тож мені потрібен дешевший спосіб з чистішим звучанням. Як неважко здогадатися, це цифра. Але я не хочу з цього відео робити порівняння, що краще, вініл чи, чи цифра. З технічної точки зору, зрозуміло, що цифра, напевно. Але я б взагалі це не порівнював. Вініл, він має свій шарм. Вініл для романтиків. Вініл, ем, взагалі я вважаю, що саме формат вінілу, він рятує музику, він зберігає музику в тому вигляді, в найкращому її вигляді. Це і формат альбомів, це і звучання, і ще багато речей. Тому ем, Вініл – це дуже гарна річ, і я не стану е, хейтером вінілу. Е, я навпаки буду радий, якщо ви і далі продовжуватимете слухати вініл. Я і далі буду радий відповідати на ваші питання стосовно вінілу, ділитися своїм досвідом. Я не думаю, що найближчим часом щось дуже сильно зміниться і мій досвід втратить актуальність. Тому звертайтеся, буду радий подальшому спілкуванню. Тож, що буде далі? Неважко здогадатися, що я перейшов на цифру. Власне, які тут можуть бути ще варіанти. Самому грати на музичних інструментах, ну, я вмію трохи грати на барабанах і на мрідангі, але ну, це ж трошки інше. Я перейшов на цифру, обрав формат компакт-дисків, хоча спочатку я цей формат відкинув і спробував а, просто портативний цифровий плеєр, а, роздумував над а, стримерами так званими, але все-таки а, повернувся знову до компакт-дисків. І цей формат мені дає практично все ж те саме, що і давав вініл, але з чистим якісним звучанням. Я вже обрав собі обладнання, вже деякий час користуюся, слухаю. Також це не було дешево, тому що спочатку я спробував піти шляхом здешевлення. Купив недорогий програвач компакт-дисків, який мене одним моментом розчарував. Ну, одним словом, як у мене це і традиційно заведено. Спочатку щось одне пробую, а потім інше. Тож, я далі іду шляхом прослуховування компакт-дисків, шляхом цифрового звуку і так само хочу ділитися з вами своїм досвідом. Тож, залишайтеся зі мною, далі буде. Дякую, друзі, за увагу. Підтримуйте Сили оборони України і побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!